Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Hello, my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. Um, I hope you are fine today and you are ready for our lesson. So, Unit two, School Life, Lesson four. Сьогодні ми говоримо про наші предмети, продовжимо говорити про них і трошечки розберемо сьогодні новий граматичний матеріал за допомогою нашого підручника, ну і, звичайно, платформи. So, look at the pictures and answer the questions. Погляньте на малюнки і дайте відповіді на питання. About you, саме про себе, так? So, which subject is more difficult than maths? Як ви гадаєте, який предмет складніше за математику? Отже, які у нас тут предмети зображені? Давайте подивимося. Це у нас art, малювання, maths – математика, English – англійська мова, science – природничий цикл наук, так? So, which subject is more difficult than maths? How do you think? So, I think science is more difficult than maths. Which subject is the most difficult? А який предмет найскладніший з-поміж усіх цих чотирьох предметів? So, as for me, the most difficult subject is maths. Which subject is more interesting than art? Який предмет цікавіший за мистецтво? Ну, знову ж таки, in my opinion, as for me, so English is more interesting than art. Which subject is the most interesting? А який предмет найцікавіший? Ну, знову ж таки, саме про щодо тебе, з цих, з-поміж цих всіх предметів. For example, art is the most interesting, а мистецтво для мене найцікавіше. Хтось каже English is the most interesting, або science is the most interesting, maths is the most interesting. Я гадаю, що всі предмети, звичайно, цікаві. Але у нас є свої вподобайки. So, answer these questions. Напишіть мені в коментарях, як ви гадаєте, який з цих предметів найцікавіший. Буду чекати вашої відповіді. Мої дорогенькі, коли ви перейдете на платформу Буя, побачите там Unit two Self-Study four. Отже, там у нас є завдання Vocabulary сьогодні для нашого уроку, це School Subjects, і Grammar, Superlative Adjectives. На початку цього, цієї платформи взагалі одразу у нас іде правило, так, використання е, найвищого ступеня порівняння прикметників. А це відео від е, школи Green Country. Ви подивитеся його самостійно, я його не буду для вас транслювати. На платформі воно є, як ви бачите, воно ще є і на YouTube. Тому, будь ласка, переходьте, подивіться на пояснення цієї, цієї теми від дівчат. Ми з вами зараз зробимо завдання на читання. Отже, reading, read the dialogue, what are the boys discussing? Прочитайте діалог і дай відповіді на питання, що, про що говорять хлопці.
So, the dialogue is between Steve and Max. What are you doing, Max? Що ти робиш, Макс? I'm packing my bag for tomorrow. Я пакую, складаю свою, свій портфель на завтра. Can I help you? Чи можу я тобі чимось допомогти? Of course, звичайно. So, you have English, Maths, Art, Science, P E, German tomorrow. Do you have only six lessons? Отже, завтра у тебе англійська, математика, мистецтво, малювання, uh, science перекладається як природа, так? P E, або цикл природничих наук, P E фізкультура і німецька мова. So, do you have only six lessons? У тебе лише шість предметів уроків. Yes, it's the shortest school day. Так, це найкоротший шкільний день. What is your favorite subject? Який у тебе а, найулюблений улюблений предмет? It is science. Це природничі науки. Also, I love nature because we have a lot of experiments. А також я люблю природу, тому що у нас багато експериментів. Literature is good because my hobby is reading. Література гарна також, гарний предмет для мене, тому що моє хобі – це читати. I'm reading Robinson Crusoe now. Зараз я читаю Робінзона. It's the longest book in my life. Це найдовша книга в моєму житті. I'm into languages too. Також мені, ну, я захоплююсь. Пам'ятаємо, так? Наш вираз be into. Це значить, що, ну, мені дуже подобається і захоплююсь цим. And which subject is not very interesting for you? А який предмет не цікавий, не дуже цікавий для тебе? I don't like history because it's boring. Я не люблю історію, тому що це нудно, не цікаво. And what about you, Steve? I like maths. Люблю математику. I have it every day and it's useful for me because I want to be a programmer in the future. Люблю математику, це для, вона для мене корисна, тому що я хочу бути програмістом в майбутньому. Also, I like science. Також мені подобається природничий цикл наук. Ну, science – це включає в себе хімію, фізику, основи, наприклад, якісь, так? But I'm not into, interested in geography. Але мені не цікава географія. This subject is the most difficult and the most boring for me. Цей предмет найскладніший і найнудніший, найнецікавіший для мене. Отже, як ви побачили, у цьому діалогу було багато у нас а, випадків вживання найвищого ступеня порівняння прикметників. The shortest – найкоротший шкільний день. Далі, the longest – найдовша книга у моєму житті. А, далі.
Most difficult, the most difficult, найскладніший. Most boring, найнецікавіший, так? Окей, great. So, choose the correct answer. Обери правильну відповідь. І так, Max is checking his homework or packing his bag for tomorrow. So, Max is packing his bag for tomorrow. According to this dialogue. His favorite subject is science or literature. Його улюблений предмет є science, Макса мається на увазі, так? Або літературу. Угу. Але все ж таки його улюблений предмет – це science. What is your favorite subject? It is science. Але літературу він також любить. Max doesn't like... Що не любить Макс? History, because it's boring. Ну, for him. So as for me, history is quite interesting. Steve likes history or math. Steve like maths. Ніхто не любить історію. Що ж таке? Ну, nobody loves history lesson. Steve isn't interested in geography. Steve не зацікавлений, не цікавиться географією. So, in his opinion, this subject is the most difficult and the most boring. Okay. But as for me, so I love geography very much. Great, well done. And what about you? What's your favorite subject? Який у тебе улюблений предмет? And uh, what subject you don't like? А який предмет ти зовсім не любиш? Напиши мені у коментарях. My favorite subject is maths, for example, and uh, I don't like, і мені не подобається, і напиши свою відповідь. So, what subject you don't like? А можливо, у вас таких предметів і немає зовсім, да? А я про це говорю вам. Maybe. Ну, а зараз секунда вашої уваги. Приділіть, будь ласка, своїй вподобайці, якщо вам це відео зайшло і воно є для вас цікавим і корисним. Не забувайте про свої коментарі, спілкуйтеся з автором каналу, тобто зі мною. Діліться цим відео зі своїми однокласниками, друзями, які також навчаються за підручником Stories. Навчаємось разом. Ну і не забувайте, звичайно, підписуватися на канал, тиснути на дзвіночок, аби не втратити е, мої відео. Ну і, звичайно, слідкувати, е, ретельно спілкувати, слідкувати і пильно слідкувати за виходом нових відео до цього підручника. Не забувайте також, що на каналі присутня спонсорська підтримка автора каналу з відповідними бонусами. Тому, будь ласка, переходьте, натискайте на кнопку спонсорства, дивіться, які у вас бонуси за кожен рівень чекають. Ну, ось зараз ми перейшли до граматики вже, так? Як я вам казала, на платформі у нас є відео пояснення граматичних понять від безпосередньо Green Country School.
Тому можете, будь ласка, перейти, подивитися. Як ви бачите, також це відео є на YouTube. Ну і перейдемо, давайте тепер розглянемо зараз Grammar Chart Superlative Adjectives. Отже, на попередньому уроці я вам говорила, що а, як в українській мові, так і в англійській є три ступені порівняння прикметників. Перший – це positive, звичайний. Тобто це початкова форма прикметника. Old – старий, tall – високий, big – великий. Також потім у нас йде вищий ступень порівняння прикметників в українській мові, в англійській мові це comparative degree, це коли ми порівнюємо дві речі, два предмети, дві людини. Ми утворюємо comparative degree з допомогою суфікса E R, так, або слова more, якщо це слово довге. А сьогодні ми говоримо про третій ступінь порівняння, про третій, третю форму прикметника. Це у нас найвищий ступінь порівняння, англійською мовою це звучить як superlative adjectives. Що таке superlative adjectives? Це коли ми виносимо один предмет, вирізняємо з-поміж усіх інших. Якщо comparative – це коли ми порівнюємо два предмети між собою, хтось вище за когось. То superlative – це коли ми говоримо, що а це дерево вище за усі дерева, які я бачу на цьому малюнку. Зрозуміли? Отже, тепер як щодо утворення. Use article the before all superlative adjectives. Перше правило – використовуй артикль, означений артикль перед усіма прикметниками у найвищому ступені. Наприклад, наприклад, pretty, the prettiest, old, the oldest. Як ви бачите, залізно скрізь стоїть артикль. Далі. Як же змінюється саме слово? Артикль ми поставили. А що зі словом? If the word is one syllable adjective, якщо слово є односкладовим прикметником, то ми додаємо суфікс E S T. Тобто comparative adjective був E R, а тут E S T. Отже, new – новий, the newest – найновіший. Nice – гарний, the nicest – найгарніший. If the word has two and more syllables, а якщо слово, прикметник складається з двох або більше складів, ну, наприклад, слова beautiful, popular, difficult, famous, то ми використовуємо слово most, but do not change the form of adjective. А з, а з самим прикметником вже ми нічого, ніяких перетворень не робимо. Просто переписуємо його як є. Отже, або закінчення суфікс E S T, так, або слово most. Так само, як і в comparative degree, або закінчення, або суфікс E R та слово more, якщо у нас прикметник довгий. Difficult – складний, the most difficult – найскладніший. Наприклад, math is the most difficult subject for me, yes? Popular – популярний, the most popular – найпопулярніший. Знову ж таки, This is the most popular song I've ever listened to. Це найпопулярніша пісня, яку я коли-небудь чув. Так? Але знову ж таки note. Виходять знову до нас ось ці прикметники, які є неправильними прикметниками. Ми вже з ними мали справу, коли ми говорили про порівняльний ступінь, так? Good ми говорили bad, better, bad, worse, far, farther and further. У superlative adjective з, з найвищим ступенем порівняння та ж сама ситуація. Good – гарний, найкращий буде the best. Bad – поганий, найгірший the worst. Far – далекий, предмет, який знаходиться далі від нас, найдальніший від нас, так, це буде the farthest або the furthest. Use it right. Ну і щодо спелінга, мої любі, та ж сама ситуація залишається і в superlative degree. Якщо у нас слово має а, два склади і закінчується на Y, то Y, Y змінюється на I. Наприклад, busy – the busiest, funny – the funniest. Бачите? Y немає. При додаванні суфікса E S T додає, Y змінюється на I. Так само, як і слово big. Дивіться, big – великий, додаємо E S T, biggest, G подвоюється. Та сама, те саме правило, і воно чомусь сюди не винесене, так, але про, треба про нього говорити. І знову ж таки, які, якщо прикметник закінчується вже на літеру І, то додається не E S T, а просто S T, суфікс. Угу. Ну, тобто немає двох І, одна І випадає. Ну, зараз давайте з вами спробуємо створити на платформі, аби зробити самоперевірку самих себе, а, написати, поставити ці прикметники у форму superlative degree, у форму найвищого ступеня порівняння прикметників. Slow – the slowest, не забувайте про артикль завжди. Далі funny – the funniest. Дуже гарна вправа на перевірку спелінга ще правопису. Big – великий, the biggest – найбільший. Easy – легкий, простий, the easiest – найпростіший. Interesting – цікавий, слово, яке має більше, ніж два склади, так, два і більше складів, то це буде the most interesting, the most interesting. Short – маленький на зріст або короткий, the shortest. Bad, bad, bad – це у нас виняток, the worst. Треба просто вивчити це слово. Long – the longest. Good – виняток, the best. Difficult – the most difficult.
Ну і таким чином можна зробити перевірку свого завдання. Так, якщо у вас якась помилочка десь, то натискайте Reset, ну або подивіться відповіді. Таким чином ви запам'ятаєте, зорова пам'ять працює в цьому випадку. Так? Great. Ну, а потім виконаєте вправу другу, там потрібно обрати правильну відповідь. Угу. P E lessons are the funniest. Чому funniest не підходить? Це тому, що у нас артикль має завжди вживатися з superlative degree. А чому у другому у нас, яке тут буде вираз? The cleverest. А чому cleverer не підходить? Це у нас comparative degree, яка потребує біля себе, по-перше, слово than, якщо ми порівнюємо щось когось. Ну і треба порівнювати Мію з кимось. А тут немає її опонента, тому обираємо найвищий ступінь порівняння. Натискайте чек, аби зробити самоперевірку. Вправа третя. Необхідно поставити слова в правильному порядку. Уже всі є. It's the shortest school day. Це найкоротший шкільний день. Просто натискайте на відповідну ячейку, аби правильно, аби вони, вона буде ставати на перше місце. Так? Tim and Jerry are uh, the tallest in my class. Все. Потім знову ж таки тисніть чек. Перевірка. Ну або reset. Choose the correct sentence. Вправа четверта. Оберіть правильне речення. My brother is smartest than me. Або My brother is the smartest in his class. Варіант B правильний, тому що там, де ми порівнюємо зі мною мого брата, так, це у нас ступінь порівняння яка? Вища. Тобто треба що робити? Вживати comparative adjective. Отже, is smarter than me. Тобто обрано неправильний суфікс. Oliver is the funniest of all students. Одразу правильне речення. Чому не підходить B варіант? Тому що Oliver is the funnier of all students. Неправильно. Oliver is funnier than Jack. От тоді було правильно. Олівер кумедніше за Джека. Ну і вправа п'ята. Complete the table with comparative and superlative adjectives. У вправі п'ятій ми вже переходимо до заключного етапу вивчення а, прикметників, так, їх ступенів порівняння. Яким чином? Ми робимо порівняльну конструкцію. Початкова форма слова nicer буде nice. У нас є comparative degree, утворюємо superlative degree. The nicest. Так. Далі happy. Comparative degree буде happier і the happiest. Short, shorter, the shortest. Тобто ви вже можете зробити, утворити і comparative, і superlative degree of adjectives. Good, better, the best.
Далі, the worst, найгірший. Початкова форма буде bad, worse, worse, the worst. Ну і останні два слова, як ви бачите, слово interesting і difficult треба написати як початкові форми. Потім more interesting, more difficult і superlative degree, найвищий ступінь порівняння для багатоскладових прикметників, буде the most interesting і the most difficult. Натискаєте чек і робите свою самоперевірку. Цікаво працювати на платформі, дуже добре. Можна зробити одразу самоперевірку самого себе. Дуже гарно замість репетитора працює. Ну і тепер за підручником виконаємо вправу чотири, п'ять, шість на сторінці тридцять шість. І так, закріпимо тепер той матеріал, який ми дізналися, вивчили за нашою платформою. І так, complete the sentences with comparatives or superlatives. Ось тут ми вже, дивіться, діти, маємо обрати і створити або вищий ступінь порівняння прикметника, або найвищий, те, що ми вивчили сьогодні. Наприклад, math is more exciting than Germany, than geography. Чому ми обираємо more exciting? Тому що є слово than. А слово than означає порівняння. Це по-перше. Ну і по-друге, два предмети. Пам'ятайте правила, як вам я розповідала на минулому занятті, що comparative degree вимагає порівняння двох предметів, двох об'єктів або людей. But literature is the most exciting of all. The most exciting. Я не буду переписувати вже exciting, тому що ви бачите, що прикметник складний, так, він складається, мається на увазі, з двох і більше складів. Тому more the most. Nature is easier than art. Природа простіша за мистецтво. But P E is the easiest. Пам'ятаєте про спелінг, да, про зміну Y на I. Of all. Science is more interesting than music. More interesting than music. But art is the most interesting of all. І останнє. I C T is more difficult than P E. But math is the most difficult. Ну, ось такі, таке легка вправа вже для порівняння uh, comparative degree і superlative degree. Як ви бачите, порівняльна ступінь прикметника порівнює два предмети, два об'єкти. В даному випадку ми говоримо про порівняння предметів шкільних. А superlative degree, вона вирізняє якийсь предмет з-поміж усіх інших. Література найзахопливіша з усіх, фізкультура найлегша з усіх предметів, мистецтво найцікавіше, но математика найскладніша.
Вправа п'ята. Розкрити дужки і доповніть опитувальник. What is the most difficult lesson uh, at school? What is the most difficult lesson at school? Ваша відповідь буде і відповідь свого напарника. Напишіть, так? What is the most difficult lesson at school? Your answer and your partner's answer. Далі, who is the tallest student in your class? Хто найвищий в класі? Who is the youngest student in your class? Хто наймолодший? У кого там день народження в кінці року, можливо, або в наступному році від вас. Далі, who is the oldest student? Хто найстарший? The oldest. Хто найстарший учень в класі? Ну і останнє, who is, uh, what is the most interesting lesson for you? The most interesting. Окей. Напишіть, будь ласка, відповіді у цій колоночці свої відповіді, а ці, у цій колоночці в останній your partner's answer. Ну, а потім compare the school subjects. Порівняйте шкільні предмети. Use the words from task four. Використовуйте слова з вправи четвертої. Мається на увазі прикметники. Exciting, easy, interesting, difficult. For example, English is easier than German. І англійська простіша за німецьку. Далі, uh, literature is more exciting than art. Math is uh, more difficult than uh, I C T. Uh, P E is uh, the easy is easier than than English, maybe, or French. Ніж якась мова, да? Далі, French is more difficult than history. Art is um, easier than I C T. Okay. Great. Якомога більше. Ну, можна сказати, art is more interesting, да? О. Art is more interesting than I C T. Ну, як ви бачите, там, де ми порівнюємо, ми вживаємо comparative degree. Comparative. Там, де у нас е, суфікс E R і слово more перед прикметником, і не забувайте про слово than. Оце слово, йому чомусь мало приділено уваги сьогодні було на уроці, а, але воно є показником також comparative degree. Там, де суфікс E R, там і слово than. Ну, це у більшості випадків. Звичайно, старший станемо будемо вчити, що інколи є речення і без цього than. Great, well done. That's all for today. Our lesson is over. На цьому все. Наш урок завершений. Чекаю на ваші вподобайки, на підписку на канал, ну і, звичайно, на спонсорську підтримку для отримання більших бонусів, для більшого нашого з вами спілкування. А, Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Зустрічаємося на наступному уроці, на уроці п'ятому. Будемо продовжувати говорити about our school life. Попереду нас чекають цікаві заняття. Goodbye. See you.